Привіт, з вами я, Даня, і я вам покажу, як получити три перчатки. Погнали! Я зараз вам покажу, як получити всі ці три перчатки, і буде обзор. Перша перчатка Кванта. Як її получити, вам треба взяти форт і йдете. Вибачте, я забув взяти перчатку форт. Ідете на острів Яблук. Ідемо, йдемо. Залізли. І вам треба на це дерево залізти. Так, от, раз, два. Ой. Залізли. І треба вам отут поставити отак от стінку. Поставили і залізаємо. І отак ви получите бейджик. Ну, у мене є та перчатка, так що бейджик я не получив, тому що вона у мене є. Переходимо до другої перчатки. Щоб получити кноков. Щоб получити кноков, вам треба взяти перчатку карман. Берете її і йдемо туди. Ставимо оцю штучку, залізаємо і відкриваємо оцю картину. І вам туди треба ввести код. Ну, зараз покажу. 4, 4. Ой, неправильно. 4, 5. І ще раз 5, 3, 2, 9 і 3. Вводимо. Все, і получаємо перчатку.